Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми закриваємо супертурнір, що проходив у Ташкенті. Тобто сьогодні розглянемо партію останнього дев'ятого туру, звісно, у виконанні нашого улюбленця, українського гросмейстера Василя Михайловича Іванчука. Перед останнім туром Василь Іванчук мав досить непогані шанси зачепитися за призове місце, звісно, у разі позитивного результату цієї партії. Кажу позитивного і передусім маю на увазі виграш. Чи вдалося досягти максимуму в цьому поєдинку українцю, ми з вами дізнаємося наприкінці відео. І потім підіб'ємо остаточні підсумки цього змагання. Отже, Василь Михайлович в останній партії турніру грав проти юного узбекистанського міжнародного майстра Мухаммадзохіда Суярова. За віком цей хлопчина цілком міг би бути онуком Іванчука. Отже, Е4 зіграв наш шахіст, Е5, кінь F3, кінь F6, захист Петрова. Забирає пішака Іванчук, d6, кінь F3, кінь Е4 і основний хід d2, d4. Чорні грають d5, слон d3, слон d6, рокіровки і c4. Білі починають боротися проти централізованого чорного коня, підриваючи його опору пішака d5. Але чорні не думають здавати позиції в центрі. Ставлять пішака на c6, після тура Е1 зміцнюють коня виходом слона, ферзь b3, тиснучи на пішака b7, але захист і після кінь c3 нарешті розмін легких фігур. Чорні забрали коня, а білі слона, напавши на ферзя. Ферзь б'є f5, зіграв Суяров. Ця позиція дуже часто зустрічалася у 2000-ні роки, коли захист Петрова був особливо популярним. Спокійний хід БЦ не дає білим перевагу. У партії Свідлер-Крамнік, Вейканзеє 2007 рік, далі було b6, розмін на d5, слона 3, б'ємо, ферзя 3, кінь c6, і чорні в цьому поєдинку без проблем досягли нічиєї. Але Іванчук грає більш принципово. Він залишає коня на дошці і натомість забирає на b7, атакуючи туру. Чорні грають ферзь d7. Звісно, якщо побити на а8, то білий ферзь з кута не вийде. Чорні грають кінь а4, далі кінь а6, і чорні здобувають вирішальну матеріальну перевагу. Тому Василь Михайлович переходить до ендшпілю, міняється на d7 і не б'є коня, а просуває пішака на c5, нападаючи на слона. І ця позиція також раніше зустрічалася. Найсильніший хід – це слон б'є h2. До речі, першим на найвищому рівні так зіграв саме Іванчук в партії проти Свідлера у Лінаресі в тому ж 2007 році. Далі цей хід на озброєння взяли найкращі шахісти нашого часу. Після кінь б'є h2, кінь Е4 у партії Ваш'єла грав Каруана, 2017 рік, білі просунули пішака на f3, але кінь пішов на g3 і далі на f5, тиснучи на пішака d4.
У згаданій партії Свідлер Іванчук було слон F4, але й тут білі не здобули переваги. Після тура Fe8, F3, кінь Е F6, далі кінь F1, кінь F8. І чорні, перейшовши конем на поле Е6, врешті-решт також атакували пішака D4. У тій партії Василь Іванчук досяг нічиєї. Але в нашому поєдинку більш молодий суперник Василя Михайловича, який, вочевидь, незнайомий з шаховою класикою, вже грав самостійно і ходу слон б'є h2 не зробив. Пішов слон б'є c5. І це вже серйозна неточність. Після ДЦ кінь Е4, двічі нападаючи на коня, кінь d4, атака пішака c6, чорні роблять ще один неточний хід. Краще було відразу побити на c5 конем d7. Але тура fc8 зіграли чорні, захистивши свого пішака, і тут вже Василь Михайлович припускається помилки. Найсильнішим ходом було просування пішака на b4, захищаючи на c5. Звісно, цей хід Василь Іванчук бачив, але не розрахував належним чином подальший варіант. Але виявляється, що й тут були попередники. Партія відомого австралійського гросмейстера Тимура Куйбокарова 2024 року продовжилася саме так. Білі в тому поєдинку продемонстрували найточнішу гру. Після А5 вони пішли F3, нападаючи на коня, далі кінь F5 з загрозою вилки, чорні змушені зіграти тура Е8, розмін і взяття конем. Білі, як і раніше, не можуть грати А3, оскільки після АБ пішак А буде зв'язаний. Також не хочуть бити на А5, тому що послаблюється пішак С5. Тому кінь Е7 грають білі і після король F8 б'ють на С6. Розмін на Б4, взяття на С5. Здається, що у чорних все добре, оскільки якщо відразу забрати на d5, то буде точний хід кінь b3, і після розміну на c1 чорні відіграють пішака. Це вже абсолютно рівна позиція з дуже ймовірною нічиєю. Але Куйбокаров і тут робить найсильніший хід, він ставить слона на Е3, нападаючи на коня. І тут стало зрозуміло, що все ж таки білі пішака виграють. D4 зіграли чорні, взяття, кінь Е6, слон F2, і австралійський гросмейстер поступово реалізував зайвого пішака. Але, на жаль, український шахіст також вже грав сам і пішов тура Е2. Не найсильніше рішення, яке дає чорним можливість уникнути великих проблем. Кінь ЕЦ5 грає Суяров, тура С2, А5, заважаючи білим зіграти Б4, слон Е3, король F8 і Б3.
Чорні грають f6, після король f1 ставлять короля на f7, тура d1. У чорних зайвий пішак, але це тимчасове явище. Рано чи пізно треба буде відійти конем c5, після чого білі зрівняють матеріал, забравши на c6. Тут чорним краще було зіграти g6, не роблячи різких рухів і захищаючи поле f5. Але Суяров немов би забув відомий шаховий вислів «пішаки назад не ходять», пішов g7, g5. Білі могли підкреслити слабкість поля f5, зігравши g4, ну і загроза кінь f5, далі кінь d6 дуже неприємна. Але Іванчук не поспішає. Він ставить короля на e2, чорні грають кінь e6 і білі нарешті відіграють пішака, нападаючи на d5. Але d4 зіграв суперник Іванчука і після взяття робить хід кінь dc5, перекриваючи вертикаль і нападаючи на коня турою. Брати на c5 просто не можна, тому що після взяття на c6 зв'язаний білий слон врешті-решт гине. Тура dc1, тура ac8 і уникнути втрати матеріалу білі не можуть. Тому Іванчук не б'є коня, грає b4, атакуючи його пішаком. Чорні забирають цього пішака, кінь б'є b4 і тура а4. Слон c5, тура c5. Отже, врешті-решт Іванчук виграв пішака. Але його дуже легко втратити, якщо зіграти тура б'є c5. Після кінь c5, білий кінь під боєм, а він захищає пішака а2. Якщо захистити коня, граючи тура b1, то у чорних є точний хід кінь а6. І у цьому варіанті білі пішака повинні повернути. Взяття, подвійний удар, тура б'є а6 – це нічия. Якщо ж зіграти тура d5, атакуючи чорного коня, то розмін і подвійний удар виникає майже та ж сама позиція. Нічия неминуча. Тому Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він не б'є туру c5 і відразу відходить на b2, захищаючи коня і зберігаючи зайвого пішака. Щоправда, чорні фігури дуже активні, і об'єктивно компенсація за мінімальну матеріальну втрату у чорних є, але все ж таки зайвий пішак зберігається, і це дуже серйозно психологічно тисне на чорних. Довго грати, маючи пішаком менше в ендшпілі, не так вже й просто. В якийсь момент чорні можуть, як то кажуть, зірватися на активність, погнатися за цим пішаком і, наприклад, прогавити матову атаку на свого короля. Але поки що Суяров грає чітко. Він ставить пішака на h5, після h3 шах, король f1, тура a3, король g1 і король g6. Король h2 грають білі, захищають пішака h3, загрожують ходом g3 прогнати коня, тому чорні грають h4.
Будь-який розмін пішаків покращує шанси чорних на досягнення бажаної нічиєї. Тому білі поки що не поспішають грати g3, ставлять коня на c2, проганяючи туру, кінь d4, тура e5, тура b d2. Чорна тура повертається на а3, тура b1 грає Іванчук, тура d5, тура bb2, тура e5 і кінь c2, знову нападаючи на чорну туру. Тепер вона відходить на а6, кінь e3 і тура е а5. Чорні пильнують пішака а2, не даючи йому зрушитись з місця. Тура bc2 грає Іванчук, тура b5, тура c7. От вже перші ознаки активності білих по відношенню до чорного короля. Пасивно захищатися чорні вже не можуть. Якщо стояти на місці, то буде тура dd7 і далі неприємний шах на g7. Тому суперник українця грає кінь Е6, нападаючи на туру, та йде на Е7, і тут треба було продовжити стояти, зіграти тура ББ6. І захід тури на d7 за наявності коня на Е6 не є небезпечним. Поле G7 під контролем. Але зробивши 15 хороших ходів після втрати пішака, молодий суперник Іванчука робить неточний хід. Він ставить пішака на F5. Начебто нічого особливого, але тепер позиція чорного короля ще більше послабляється. Та й сам пішак на F5 є значно вразливішим, ніж на F6. Тура Е8 грає Іванчук, тура Б А5, нападаючи на пішака, але кінь С4 зіграв українець. Ну, звісно, бити на А2 не можна, тому що після розміну тур втрачається кінь. Тому тура С5 грають чорні, атакуючи коня, то йде на d6, король F6 і тура H8. Білі поступово зайшли двома фігурами в тил суперника, чорні намагаються прогнати туру, але після тура b8 король F6 білі грають тура b7, ще більше підтискаючи чорного короля. Незважаючи на очевидний прогрес в активізації білих фігур, у чорних поки що все добре. Треба було лише зіграти тура c а5, і шах не є проблемою. Після король g6 знову ж таки поле g7 захищене. Ну якщо піти тура e7, то стоїмо на місці тура а4. Але Суяров помиляється. Він ставить коня на f4 і кінь e8 шах. Тепер поле g7 не прикрите конем. Якщо зіграти король g6, то тура d d7 і у чорного короля реальні проблеми. Тому Суяров вирішив піти королем у центр, але білі грають тура f7. Іванчук обережно охоплює турами чорного короля, і нас очікує дуже цікавий та красивий фінал. Вочевидь, в цей момент під час партії психологічний стан юного суперника Іванчука був не найкращим. Він втратив концентрацію, і за таких умов вирішальна помилка лише справа часу. А холоднокровний комп'ютер каже, що після тура С А5 у чорних, як і раніше, все більш-менш добре. Та людині, захищаючи такі положення, передусім хочеться визначеності.
Розміняти фігури, уникнути прямих матових загроз. З такою метою і був зроблений хід тура d5. Але він наштовхується на красиве спростування від українського гросмейстера. Іванчук дає шах турою з поля Е7. Якщо перекритися конем, то просто тура Е2, і після відходу короля втрачається кінь. У білих виграна позиція. Тому у розпачі тура Е6 зіграв Суяров, але тепер взяття на Е6. Виявляється, що якщо забрати королем, то підступна вилка кінь С7 закінчує партію. Тому кінь Е6 зіграв суперник Іванчука, а тут шах з поля Е2. Білий кінь, знаходячись в тилу суперника, перекрив відходи чорному королю і треба віддавати коня. Якби Суяров зіграв король d4, то Іванчук 100% забрав би коня і поступово реалізував зайву легку фігуру. Але Суяров, вже зовсім втративши надію, зіграв король f4, сподіваючись, що Іванчук забере коня, і цей хід також виграє. Але справжній шаховий митець Василь Іванчук не міг тут не зробити інший хід, ще більш сильний. Кінь f6 зіграв Василь Михайлович, і його суперник моментально здався. У чорних безліч загроз. Цей напад на туру, на коня, а головна – це матова загроза кінь h5. Ось така дуже красива партія, остання в цьому турнірі для Василя Михайловича. Врешті-решт, Василь Іванчук в 9 турах набрав 5,5 очок. Досить пристойний результат українського гросмейстера з огляду на рівень його суперників. Перед собою ви бачите підсумкову таблицю змагання. Перше місце, вигравши в останньому турі, все ж таки посів лідер змагання, грецький гросмейстер Ніколас Теодору, незважаючи на болючу поразку від українського гросмейстера в сьомому турі. Далі з 6 очками йде узбекистанський гросмейстер Мухіддін Мадамінов і поділ 3-4 місць між миколаївським гросмейстером, який зараз представляє Швецію, Віталієм Сівуком і українцем-львів'янином Василем Іванчуком. На жаль, Іванчук у цьому поділі посів четверту позицію, саме тому, що програв особисту зустріч Сівуку. І якщо спортивні результати залишають бажати кращого, то творчий доробок Іванчука в цьому турнірі дуже суттєвий. В жодному з поєдинків Іванчук не грав чисто на нічию. Завжди чіплявся за найменшу можливість зіграти на перемогу. І час від часу це грало проти нашого гросмейстера, як то в партії проти Вахідова. Нічия була йому гарантована в будь-який момент поєдинку, але прикро прострочка часу і 0 в турнірній таблиці. Тож побажаємо Василю Михайловичу відновити сили, набратися творчої енергії і, знову вийшовши на старт, радувати нас своїми партіями. Я дякую всім глядачам каналу Шахи для всіх, що ви слідкували за цим змаганням разом зі мною. Ну і за традицією, якщо це відео вам сподобалось, то тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Побачимось в наступних відео.